Сьогодні я хочу вам переказати одну з історій зі своєї улюбленої книги «Хіміки сміються». Сьогоднішня історія про Луї Пастера, видатного французького хіміка та мікробіолога.
Тепер сама історія під назвою «Не хочеш, а вип'єш». Кажуть, що Луї Пастер був генієм мікробіології, але от з пивом у нього, як у кота з водою, ні за які дріжджі не змусиш. Поки інші вчені мріяли про Нобелівку, Пастер мріяв про день, коли йому не доведеться знову дегустувати чергову бурштинову біду. Але наука – штука вперта. Щоразу, коли він виводив нову комбінацію бродильних бактерій, асистенти вже стояли з кухлем у руці. Месьє Пастер – це шедевр. Це революція в пивоварінні. Це, це любов з першого ковка. Пастер зітхав, як людина, що йде на дуель без шпаги, і ковтав. Обличчя його кривилося так, ніби він щойно скуштував оцет з присмаком розчарування. І, не сказавши ні слова, він тікав до мікроскопа. Єдиного, хто його розумів. Так, бактерії живі, активні, щасливі, і пиво, чорт забирай, справді вийшло, бурмотів він, дивлячись у мікроскоп, ніби шукав там хоч каплю виправдання. Асистенти аплодували, хтось уже співав тост, а Пастер тихо шепотів. Наука – це біль, особливо, коли вона зі смаком хмелю.